Блінкен перетягує Китай на бік добра. Крім американських F-16 будуть і шведські гріпени. І у кінці цього відео ексклюзивне інтерв'ю із нашим танцівником, який розірвав шоу «Америка має талант». Дочекайтесь. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Починаємо із актуальних новин. Український контрнаступ вже не перший тиждень тема номер один у всьому світі. Ось що про нього говорять світові аналітики і політики. В Інституті вивчення війни припускають, що ЗСУ можуть призупинити контрнаступ, але це не означає, що він закінчиться. Такий крок, на думку американських аналітиків, може бути необхідним для перегляду тактики майбутньої операції. А от у розвідці Естонії впевнені, що контрнаступ ще взагалі по-справжньому не почався. Там вважають, що Україна наразі проводить першу фазу своєї операції, а саме розвідка боєм і прощупування слабких місць ворога.
З цієї причини, а також для того, щоб не йти на зайві ризики, українці підходять до своєї операції більш методично, більш обережно і тихо, оскільки і людські, і технічні ресурси, по суті, на вагу золота. Ми не побачимо наступу протягом наступних 7 днів. Керівник розвідцентру Сил оборони Естонії Марко Гросберг.
Крім того, Марко Гросберг зазначив, що Україна вже втратила менше ніж 10% поставленої їй техніки. Однак західна броня дуже добре захищає військових. І навіть якщо вона виходить із ладу, зачасту екіпаж виживає, не отримавши серйозних поранень. Зважаючи на українські втрати у техніці, Євросоюз планує збільшити і прискорити постачання зброї для України. Про це заявив єврокомісар із питань внутрішньої політики та військової промисловості Тьєррі Бретон в інтерв'ю французькій газеті «Le Parisien».
Ми збираємося активізувати наші зусилля з доставки зброї і боєприпасів. Це війна високої інтенсивності, в якій вони відіграють вирішальну роль. Ми готуємось до того, що війна триватиме ще кілька місяців, а то й довше.
Президент Чехії Петр Павел сказав, що, на його думку, ЗСУ мають у цьому році шанс тільки на один контрнаступ. Якщо українці матимуть успіх, то війна може закінчитися вже цього року. Якщо цей успіх буде незначним, то війна буде заморожена і наступний контрнаступ слід чекати вже у 2024 році. А поки світові розвідки і політики спостерігають і балакають, наші хлопці роблять свою справу. Село П'ятихатки Запорізької області звільнено від путінської орди. Про це заявила замміністра оборони Анна Маляр. Дякуємо українським воїнам.
Силами 128-ї гірсько-штурмової бригади і 2-го ОСБ було вибито рашистів із населеного пункту П'ятихатки. Рашисти тікали, кидаючи техніку, боєприпаси і зброю. Слава
Історичний візит. Державний секретар США Ентоні Блінкен прямо зараз перебуває у робочому відрядженні у Китаї, де тривають перемовини щодо нормалізації відносин між двома країнами. Чому це важлива подія світового масштабу і як це позначиться на війні в Україні? Розпитаємо у нашого спеціального кореспондента у Північній Америці Євгена Куксіна.
Привіт, Катю. Ентоні Блінкен є першим американським топ-чиновником, який приїхав до Китаю за останні 5 років. Тож увага до цього візиту максимальна. Сьогодні між Китаєм та США введено значний об'єм взаємних фінансових обмежень та санкцій. При тому, що публічно лідери обох країн роками визнають, що діалог важливий. Тим часом де-факто в обох державах суттєво ускладнюється робота компаній. Питання друге – безпека. Враховуючи, що американські військові публічно звинувачували Китай в небезпечних маневрах. Чого вартий випадок, коли у Тайванській протоці ледь не сталося зіткнення між повітряними об'єктами США та Китаю?
One of the reasons we want to keep the lines of communication open, in fact, one of the reasons why we want to make sure we can get that military-to-military channel,
Це небезпечно. Одна із причин, чому ми насправді бажаємо мати канали зв'язку, зокрема військовий, це потреба в оперативних перемовинах, навіть щодо таких інцидентів, як цей.
have a way to.
Щодо України, то нагадаю, що Китай публічно не засуджував дії Путіна, але і не виправдовував, позиціонуючи себе таким собі миротворцем. В той же час фінансові потоки з Китаю є одним із рятівних для Росії. Зокрема, сьогодні під час перемовин відомо, що Блінкен триматиметься питання стурбованості США через загрозу передачі летальної зброї з Китаю до Росії. Головна мета візиту Блінкена до Китаю, яку озвучують вже не публічно, це підготовка ґрунту до організації зустрічі між лідером Китаю та президентом США Джо Байденом, яка, за даними видання Bloomberg, може відбутися найближчими місяцями.
Скандинавські країни останнім часом активізувалися у питанні допомоги Україні. І мені здається, що саме звідти до нас полетять перші винищувачі. І це будуть не тільки F-16. Але крім авіакоаліції, Норвегія, Данія і Швеція ледь не щодня тішать новинами про військову допомогу для України. Для прикладу, Швеція нещодавно ухвалила 12-й пакет підтримки розміром у 23,7 мільйонів доларів. Подробиці знає наша скандинавська кореспондентка Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. Співпраця між Збройними силами Швеції та України набирає обертів. У новому пакеті мова йде також про навчання українських льотчиків та технічного персоналу на шведських гріпенах. А це, як на мене, явний натяк на те, що крім F-16 будуть і ці літаки.
У прес-релізі уряду Швеції зазначено, що гроші будуть розподілені серед фондів. 140 мільйонів шведських крон отримає британський фонд International Fund for Ukraine, кошти якого використовуються для закупівлі військового обладнання для України. Серед іншого, фонд планує придбати роботів дальньої дії, щоб передати їх Україні. Та 90 мільйонів шведських крон підуть у фонд підтримки України НАТО. Метою фонду є закупівля оборонної техніки, палива, медичного обладнання та військового навчального обладнання. У свою чергу влада Данії готова передати Україні винищувачі F-16. Єдине, що треба – згода США. Про це заявив виконуючий обов'язки міністра оборони Данії Троельс Лунд Поульсен.
Україні потрібні літаки більше ніж будь-коли, якщо вони хочуть виграти свою боротьбу. Це стосується і данських винищувачів F-16.
На тій самій зустрічі у Брюсселі Данія заявила, що навчання українських пілотів на F-16 можуть початися вже в кінці цього літа. Окрім того, Данія та Норвегія спільно вже вдруге за рік передають Україні артилерійські снаряди.
Саме так. Країни розуміють потребу української армії в боєприпасах і цього разу надішлють 9 тисяч артилерійських снарядів. Загалом з початку війни, враховуючи цю нову партію, Норвегія та Данія передали Україні майже 40 тисяч снарядів для артилерії. Норвегія постачає снаряди, а Данія – детонатори та метальні заряди. Міністр оборони Норвегії Бьорн Арілдграм прокоментував надання допомоги так.
Важливо, щоб ми й надалі об'єднувалися, демонструючи нашу підтримку Україні. Норвегія продовжуватиме підтримувати Україну проти російського військового вторгнення до тих пір, поки це буде потрібно.
Нашого цвіту по цілому світу. Виступ українського танцюриста Олександра Лещенка змусив зал аплодувати стоячи на шоу «Америка має талант». Хореографічний номер українця в поєднанні із технологічним шоу, як то кажуть, усіх порвав і отримав 4 так від вибагливих суддів. Але приємно здивувало не лише це. Ви тільки послухайте, як реагує аудиторія, коли дізнається, що танцівник із України.
They are from Ukraine.
Oh.
Америка любить Україну. Ми з вами.
І ось після великої американської сцени Олександр на зв'язку із Україною сьогодні. Привіт, Олександре! В першу чергу вітаємо із надзвичайним успіхом на шоу такого масштабу. Розкажіть, будь ласка, про ваші перші емоції після виступу.
Чути слова, коли тобі кажуть, да, що це один з найкращих номерів, в принципі, який ми бачили, де поєднано реальна там особистість і технології. Ну, а вже ж це класно чути. Чути там, коли українці їх вражають, теж приємно. Чути, коли в кінці сказали, що В нас є всі шанси на перемогу в цьому проєкті. А вже ж це надихає, і це викликає і радість, і натхнення, і вже ж сльози.
А розкажіть, що говорять про Україну за лаштунками? Чи досі звичайні американці пам'ятають про війну в Україні?
Що там стосується загалом якоїсь там закулісного життя, да, чи там, ну, в принципі, поки ми там були, а вже ж запитують, а вже ж підтримують дуже чесно, дуже відверто.
Ну і наостанок розкрийте секрет, чим іще будете дивувати заокеанську публіку?
Відкриємо їм нашу душу, скажімо так. Розчулимо їх. Це буде дуже чуттєвий номер. Тому можете здогадатися, що це буде, але я не маю права нічого казати. І а вже ж там з точки зору технологій ми теж будемо додавати якісь фішки, як то кажуть, да? Задіємо там LED підлогу.
Дякуємо, Олександре, і, звісно, бажаємо перемоги, як і вам особисто, так і нашій країні у цілому. Ну і на сам кінець покажемо вам підбірку найяскравіших відео знищення ворожої техніки за минулий тиждень. Рубрика «Приємні ураження». На запорізькому напрямку окупанти дуже бояться українських ДРГ. Кажуть, що наші переодягаються в їхню форму і заходять у тил росіян. Так вони подумали і про цей Урал із особовим складом і знищили його. От тільки Урал був таки російським. Як то кажуть, бий своїх, щоби чужі сміялися. На цих кадрах у районі Мар'їнки дрон «Камікадзе» із епічною назвою «Гойда» мінусує російський БМП. А тут містер Хаймарс знищує російський РЕБ Борисоглєбовськ-2 і дорогущий РЛС контрбатарейної боротьби «Зоопарк-1». Ну і на сам кінець хробаки під Мар'їнкою нафарширували вибухівкою свій танк «Камікадзе» і запустили його в бік українських позицій. Однак тупоголові не врахували одного. Танк тут же наїхав на міну, зупинився, ну а далі бадабум. Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!